І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Мікоял на W Z сто одинадцять п'ять А, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну виглядає потужно, гармата сто тридцять міліметрова, наскільки я пам'ятаю. Дуже броньована башта. Ну і такий тяж-тяж, так, <laughs> нахлопушувальний. До речі, наскільки я пам'ятаю, оце був постріл з вертушки, от мені подобається такі, зразу ж уже відчувається, що буде тут зарубіще. Багато поїхало тяжів, багато поїхало суперників тяжів, і петехи тут поприїжджали. І, по-моєму, що суперників тут більше, чи я помиляюся. <laughs> Ну, а ми будемо їх вихлопушувати. Наскільки я пам'ятаю, на ВЗ грали ще коли був кіберспорт, то на них грали на комуляках. Так, і дуже нахлопушували, от просто неймовірне нахлопушування. Отже, ми в передчутті нахлопушення, комуляки у нас пробивають е, триста сорок, так, ми можемо ягу просто в лоб пробивати. І шкода від пострілу майже п'ятсот. А основні снаряди, вони пробивають, ну, основні снаряди, вони стандартні, десь двісті п'ятдесят, так, у кожних тяжів десятого рівня. Ну, я думаю, що тут треба грати все ж таки, так як я ж казав, що е, грали, бачив я колись, як ще був кіберспорт, кіберспортсмени грали от саме на ВЗ, і грали вони, ну це китайська у нас е, е, тяж десятого рівня, грали саме на комуляках. І вони неймовірні результати показували. Тут башта дуже броньована, по-моєму, триста міліметрів е, по колу, і ну, корпус, по-моєму, не дуже броньований. Отже, треба от грати саме так. Ну, це такий міський тяж. В місті він дуже себе чудово відчуває. І ми в цьому переконалися. Перезарядка, ну, в принципі, комфортна. Її там, е, можливо, ще й з досилачем, і ще з різними цими всякими е, обладнаннями прокачати, щоб іще швидше. Плюс, якщо у вас прокачаний, а вже якщо ви докачалися і багато пограли на ньому, то я думаю, що по-любому у вас і перків повинно бути багато. Напиши, напишіть, герой відео, скільки у вас перків. Бачимо, що М, М чотири Y бився, бився, тут бачив таке зарубіще, потім образився на всіх і зовсім поїхав. Думаю, та ну вас, щось у вас тут не виходить. А мені подобається от на Берліні саме ось коли от таке зарубіще в місті, так, от таке повинно бути зарубіще. Тяжі, бетехи броньовані, там бачимо ікс ем п'ятдесят сім вже під'їхав, ну ми зрозуміли, що він не, такі, не так сильно броньований і Е, ну, наш, ну, ми все ж таки на десятому рівні. І, до речі, граємо в топовому топі. Треба ж колись пограти в топовому топі та понагинати. Але втратив вже багато Х П, але і настріляв вже чотири тисячі. І натанкував вже тисячу п'ятсот. Чудово, супер чудово. Підтягуються ще наші братіші. Там бачили, що за річкою намагалися проїхати. Потім зрозуміли, я казав вам, пам'ятаєте, в одному бою, що не їдьте от на ту сторону, їдьте от сюди, там, де б'ються тяжі, тому що ви там будете прихлопушені. І вони це зрозуміли, повертаються, підтягуються сюди. Тепер небезпека ще більша для суперників, а сама найголовна небезпека – це е, наш герой, е, тому що він уже настріляв п'ять тисяч і майже три тисячі натанкував. Ну, ось так треба грати. Показує майстер-клас, показує, на що здатен цей танк. Дійсно дуже потужна гармата, але все ж таки, бачите, на поліпшених снарядах. Я не знаю, на якому тяжі десятого рівня можна грати не на поліпшених, навіть в топовому топі. Навіть в, е, ну, ну хіба що десь не на міській карті, але не на міській карті і вас будуть пробивати навіть вісімки, тому що у вас бронювання ще те задоволення. Намагаються про... ну, не намагаються пролізти. Краще б не намагалися пролізти наші братіші тудою, тому що, ну, поки що є небезпека попереду. три п'ять не в нашу користь. чотири п'ять вирівнюємо потихеньку. Що в нас по іншому фланзі? По іншому фланзі, ну, ну не знаю, там впораються чи не впораються. Там наш Т сто три чомусь треться біля бази. Можливо, йому треба було під'їхати там братішам допомогти, там всього дві стежки, і вже, в принципі, можна буде брати в оточення суперників, в які всі, е, ну, хто залишився, то залишився тут. Все, залишились тільки в місті. <laughs> А ну, зроблять ривок зараз біля води. Бачу, що там об'єдналися суперники, і вони хочуть такий неочікуванчик. Там і семовенте, там і тяжів багато. Так, починають просування. Це помітив наш герой. А очікуванчик у них не вийде, тому що зараз вийде на них потужна гармата сто тридцятиміліметрова, яка, ну, я не бачив так, щоб, ну, влучав, то влучав, по-моєму, що все пробивав. <laughs> Це, а це скіліще називається. А це називається скіліще. Ось вам неочікуванчик у нас, у вас не вийшов. Буде зараз моменти е, прихлопушений. Пришкіриться. Вах, втратив ХП. Втратив ХП, але, в принципі, ще є ХП. БЗ довго перезаряджається, це знає наш герой. І зараз його треба забирати, поки він не оговтався. Все чудово. І ем вай цей, <laughs> ем чотири вай, як, верніше, ем шість вай, я вибачаюсь, який тоді образився на свою команду, поїхав, думав тут е, зробити нашій команді неочікуванчик. Сам неочікувано був надісланий, верніше очікувано, так, був надісланий до гаражу. Два вороги знищено, сім тисяч сімсот двадцять настріляно, чотири тисячі натанковано вже майже.
<laughs> Оце, оце я розумію, крутезно пограв. Ну, ще не пограв, ще є з ким битися, але я ж кажу, що вже в оточенні суперників, ну, я думаю, що йде все до перемоги. п'ять тисяч шістсот у суперників просадка по ХП, три вороги знищено. І вже вісім тисяч настріляно. Ці вже зашкірились, зашкірились. Е, п'ятдесят ТП, ну, він вже такий, знаєте, знищений, не знає, що робити. І буде у нас дуельна дуель, фінальна, я так розумію, із ікс ем п'ятдесят сім. А ну, що, на що він здатен тут? <laughs> Ну, якщо чесно, то я, ну, ну, не думаю. А тут просто в гуслю йому влучив. Я не думаю, що він набагато здатен проти такого танку. І в нас вже натанковано чотири тисячі чотириста. І буде десь дев'ять тисяч настріляно. І буде п'ятий ворог, якщо ми встигнемо, бо вже всі, е, вирячивши очі, <laughs> поперли на випучені очі суперник. Напевно, не встигнемо прихлопушити, але чудово постріляв. Дякую за бій, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.